Серпня. Поспіло яблучко Пристін, американська селекція. Так воно виглядає. Там, де попадає сонце, у нього загорілий такий бочок виходить. Ми його їмо вже потрошку тиждень. Ось ці плоди, вони лежать день третій. І зараз ми з вами подивимось, яке воно всередині. Хрумке. При тому, що воно лежить вже 3 дні, воно не пухке, не ватне, воно хрумке, соковите. Давайте зважимо. Так, велике яблучко буде ось навіть 142 грами. І маленьке 60 грам, 59. Яблуко на смак буде солодко-кисле, з кислиночкою невеличкою, але більш солодке все ж таки. Яскравий такий смак літній, дуже смачне яблучко, дуже класне на цей період.